Розберемось, чому взагалі можуть припинити виплату пенсії. Це роблять за рішенням пенсійного фонду або суду. І ось основні причини. Перше – недостовірні дані. Тобто, якщо з'ясується, що пенсію призначили на основі неправдивих документів. Друге – постійне проживання за кордоном. Зазвичай у такому випадку виплати зупиняють. Винятки бувають, але тільки якщо є спеціальні міжнародні угоди. Третє – ваша особиста заява. Наприклад, ви переїхали за кордон і самі попросили припинити виплату. Четверте – смерть пенсіонера. Або якщо людину офіційно визнали зниклою безвісти чи померлою. П'яте – статус зниклого безвісти за особливих обставин. Шосте – неотримання пенсії шість місяців поспіль. Тобто, якщо ви півроку не знімали гроші з картки і на рахунку не було жодного руху коштів. І нарешті не пройдена фізична ідентифікація. Вам необхідно проходити її кожні шість місяців. Пенсійний фонд має впевнитись, що саме ви отримуєте свої виплати. А у вас виникли проблеми з виплатою пенсії? Поділіться своїм досвідом у коментарях.